У нас будуть дуже сильні спікери.
На конференції?
Так як було, ви пам'ятаєте, на дискусії в Миколаєві було дуже багато обговорення саме можливості вирощування покривних культур. І саме там, де з вологою не все гаразд, да, то ми запросили Віктора Філатова як фахівця в цій сфері.
Як інструмента, да? Угу. Круто.
І він працює також в непростих умовах.
Харківська область.
Близький, Харківська область – це близький до людей на Сході досвід, і він буде цікавий. А також запросили відомого фермера з Полтавщини Володимира Мокляка, у який чотирнадцять років проводить унікальні, вважаю, що в нашій країні єдині, може, такі довгий експеримент порівняння традиційної технології і землеробства без обробки ґрунту. І, так, no-till.
No-till, да?
І в цьому році, як ніколи, помітна різни-, різниця там, де обробляється і де не обробляється.
Ну, ви, якщо я пам'ятаю, виставляли недавно відео, якраз зустріч з ним, і там, ну, там не можна підробити нічого.
Так, я